Традиційно в першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Ми вирішили запитати житомирян, чи варто вітати з цим святом освітян.
Ну, завжди в школі дарували і, в принципі, з приводу цього, ну, в принципі, можна подарувати. Я не бачу нічого в цьому поганого.
Потрібно дарувати квіти, найкращий подарунок – це квіти. А там вже як хто бажає, на свій, ну, на свою точку зору, як там хто.
Ви знаєте, минуло стільки часу. В мій час ми дарували вчителям, а зараз я не знаю, яка. Вони заслуговують на кращі зарплати, на все, але це повинні рішати батьківський комітет і учні самі.
Ми всі пам'ятаємо своїх вчителів, ви своїх пам'ятаєте? І я своїх пам'ятаю, хоча я вже не зовсім юний. За ту зарплатню, за яку вони працюють, скільки вони вкладають, як важко. Знаєте, у нас вчора були батьківські збори, і що сказала одна з батьків, яка теж вчитель, вона сказала, не так важко працювати з дітьми, як важко працювати з їхніми батьками. Тому будьте нормальними батьками.
Я вважаю, обов'язково вони роблять свою працю і просто хоча б квіти, чому б ні? Вони заслуговують, щоб їх привітати. Вони дуже, дуже класно, вони стараються з свого боку для дітей, чому б нам не постаратися? Я вважаю, що так.
Звичайно.
Чому?
Ну, за їхню нелегку працю, як то відзначити їхні заслуги перед, <laughs> ну, я знаю, приємними моменти такі.
Можливо, краще на З С У. Але я думаю, що ця професія, звичайно, заслуговує на повагу, на просто ввічливість, на повагу.
Ви знаєте, я сама вчитель, і е, наразі я думаю, що е, подарунки – це не головне. Головне зараз допомогти хлопцям там на фронті. Якщо є така можливість, краще нехай ці подарунки, ці гроші підуть нашим військовим.
Я розумію, що їм платять за це, але справа в тому, що є різні вчителі, є, що мають окремий підхід до інших дітей. Тобто, ну, я думаю, що варто. Вони на це заслуговують дійсно.
Подарунки повинні, але повинні бути від дітей те, що вони зробили самі.
Если желание есть, можно подарить. Если есть желание, і гроші, щоб були, головне.
Якщо законодавством не перевищує певний ліміт, то я вважаю, як комплімент можна зробити. Але ситуація зараз така, що не всі є кошти, тому це вже кожна сім'я вирішує самостійно. Якщо може, то так, якщо ні, то ні. Колективно також, мені здається, зараз можна краще зробити, скинутися грошима і щось таке подарувати, невзначай. Тому я підтримую.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С Т В.